Від струнких німецьких догів, патлатих бобтейлів, слюнявих бульдогів до низькорослих йорків зібрав Кубок Станіславова. П'ята традиційна виставка собак відбулася в Івано-Франківську. Нервували як господарі, так і домашні улюбленці. Німецька вівчарка Рокс не підпускає до свого господаря ані людей, ані своїх конкурентів. Господар пояснює, його майже дворічний вихованець неабиякий ревнивець, тому доводиться заспокоювати його різними методами.
Заспокоює і голосом, і командами, і ласкою. А якщо треба, то можна чуть-чуть і ремішком хліснути. Чуть-чуть. Він гарний, люблю я його.
Усіх учасників презентували на двох оглядових майданчиках. Дехто з чотирилапих демонстрував свої якості впевнено, однак були й такі, що шукали підтримки у господаря, щоразу зазираючи йому у вічі. Загалом на виставці зареєстрували понад сотню різних порід. Єдиним представником породи Акіта Іну на Кубкові Станіславова виявився Рей. Він виставляється втретє. Цей з рижуватим окрасом красень є символом відданості в Японії. Саме там вивели цю породу.
Вона не гавкає, це є одна з самих чистих порід сьогодні, тобто вона не мінялась. Це є національне, це правильно не знаю сказати, національне достояння Японії. Дуже такий чемний, чесний, але любить тільки одного хазяїна, інших псів просто з'їв би.
А шестимісячний бордоський дог Льова презентуватиме себе на виставці вперше. Попри те, що він дебютант виставки, пасти задніх не збирається.
Девочка, сидіти. Лежати. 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 Місце.
Власниця Льови зізнається, прийшли не за винагородами, а заради втіхи.
Ми отримуємо в першу чергу задоволення, як кажуть, від спілкування, від того, що в нас є такий чудовий колектив, люди, які розуміють цінність, як кажуть, собак, задоволення і, кажуть, намагаються виростити так само для себе друга, охоронця. Це позитив в першу чергу.
На окремому майданчику оцінювали лише мисливських собак. До цієї категорії увійшли чотири групи – лягаві, лайки, гончі та норові. До учасників виставки приділялися експерти міжнародного класу, адже позитивна оцінка є автоматичним допуском до подальшого розведення.
Експерт оцінює собаку і дивиться, чи нема у цієї породистої собаки дискваліфікуючих вад, які не дають права їм парувати. В свою чергу це тягне до того, що наступні покупці, які купляють породисту собаку, отримують здорову в плані психіки, в плані здоров'я, в плані екстер'єра, якісну здорову собаку.
Кубок Станіславова мав також на меті допомогти підопічним благодійної організації «Дім Сірка». Саме задля закупівлі харчів, медикаментів надійде 10% від загальної суми реєстрації учасників виставки. Оксана Середюк, Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.